Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди. Нам знадобиться хліб, декілька грибочків, одна середня цибулина, шматочок ковбаси та сиру. Також знадобиться одне яйце, дві-три столові ложки майонезу або сметани, сіль, перець та паприка за смаком. Нарізаю цибулю та гриби середніми шматочками. На середньому вогні обсмажую гриби до рум'яності. До грибів додаю цибулю та смажу до м'якості цибулі. Нарізаю сосиски, а сир натру на дрібній терці. Можу змішувати усі інгредієнти: сир, сосиску, смажені гриби, яйце, спеції та майонез. Намащую хліб. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять-дванадцять хвилин.